Ви знаєте, на який колір світлофору треба їхати? Зелений чи вже, можливо, смарагдовий? Давайте йдемо на вулицю перевіряти, як працюватиме нова реформа в Україні.
Зеленого, темно-зеленого, бірюзового чи смарагдового. То якого кольору вже від завтра мають бути українські світлофори? І чи справді будуть від завтра змінювати усі українські світлофори? І чи дійсно будуть впроваджені ці реформи? Я, кореспондентка ТСН Олена Гущик, от вийшла, стала поруч з ліхтарем, щоб розказати вам детальніше про нову реформу. І почну спочатку. Отже, завтра, 1 травня, в Україні запускають і вводять нові стандарти на дорогах. Вони мають бути за європейськими вимогами. Що стосується самої реформи, то це будуть зміни кольору світлофору і зміни стрілок світлофору. І ось тут, коли журналісти українські дізналися про цю новину, та й не тільки журналісти, а люди у соцмережах почали писати про те, що колір світлофора відтепер буде бірюзовий або смарагдовий, а не звичний нам зелений для ока. Ця новина розлетілася інтернетом із заголовком «Смарагдові світлофори». І от, власне, я звернулася до керівництва Центру безпеки руху і поговорила з нею про те, чи дійсно буде <laughs> смарагдовий колір відтепер на світлофорі. Вияснилося, що ніяких таких критичних змін ми не відчуємо і не побачимо, бо колір хоч і будуть змінювати, але він буде ледве помітний для нашого ока. Бо насамперед ця реформа і ці стандарти стосуються виробників світлофорів. Тобто вже від завтра, з 1 травня, виробники світлофори мають дотримуватися європейських вимог і трішечки змінювати сам колір світлофора, але ми його не відчуємо і не побачимо. І от детальніше давайте послухаємо наш шмат розмови з керівницею Центру безпеки руху.
З 1 травня, да, цього року набуває чинності новий ДСТУ 4092 «Світлофори дорожні». Він повністю відповідає Віденській конвенції про дорожні знаки і сигнали 68-го року, в якій зазначено, що загальноприйнятими є три основні кольори світлофора – це жовтий, червоний, жовтий та зелений. І в нашому стандарті також використовуються лише ці кольори, тому що дуже багато в соцмережах пише про якісь смарагдові. Насправді жодним чином в стандарті не згадується слово смарагдовий, ні трав'янистий, ні світло-зелений, ні зеленкуватий, абсолютно зовсім. Там є чіткий перелік цих трьох кольорів основних – жовтий, червоний та зелений. Тобто буде зелений. Як рухались транспортний засіб на дозволений зелений, так вони і будуть рухатися.
А в чому тоді зміна в кольорах взагалі буде якась чи ні?
В кольорах зміна буде яка? Буде, але ж наш стандарт буде приведений до вимог європейського стандарту. Раніше в нас була Градація зеленого в інших межах. Зараз ми привели межі, і будуть такі, як використовують європейські країни. Тобто наш стандарт буде повністю відповідати європейському. Буде змінено просто межі зеленого кольору. Але це ці межі, єдине, що зміна, це для виробників. Для нас, користувачів доріг, вони залишаються, ну, зелені, тобто колір не міняється.
Державне підприємство, яке розробляло і впроваджує в дію новий стандарт, просить не маніпулювати цією інформацією, бо ніяких смарагдових світлофорів не буде, і бажає зайти краще на сам стандарт і перевірити усю інформацію, яка є в ньому. Власне, це я і зробила. І от, по-перше, що я тут побачила у цьому стандарті, це те, що жодного кольору смарагд чи слова смарагдовий тут не згадується. А для позначення кольорів світлофору тут застосовують загальноприйняті в світі червоний, жовтий та зелений кольори, які відповідають Віденській конвенції про дорожні знаки і сигнали. По-друге, згідно з українським тлумачним словником, смарагдовий – це яскраво-зелений колір. І згідно зі словником синонімів української мови, смарагдовий – зелений, який має колір зелені, трави тощо. Ніяких подібних блакитному, синьому і бірюзовому кольорів. Тобто, простими словами, згідно новим ДСТУ, зелений колір на світлофорах просто стане більш насиченим і яскравішим, але ніяким не смарагдовим або світло-зеленим, або трав'янистим такого кольору не буде.
Насправді в нас є і так різна кольорова гама зеленого на дорогах. Уже коли ми їдемо, ми бачимо там той більш насичений, той менш насичений, він є. Отак воно і все залишиться. Не буде такого, що ажіотажу, там, і не буде такого прям феєрверку якогось, чи що, о, все, все, всі заміни. Ні, все як було, так воно і залишається.
Я знову повернуся до документу, бо за зміною кольору ми ледве не пропустили дійсно більш помітні зміни на дорогах, тому що вже невдовзі має з'явитися на світлофорі стрілка розвороту, а також усі суцільні знаки замінять на шевронні, тобто пунктирні будуть лінії і будуть навпаки тепер стрілки на чорному тлі. Окрім цього, запрацюють спільні світлофори для велосипедистів і пішоходів.
Також для двохсекційні світлофори, які встановлюють на приватних територіях і в місцях проведення дорожніх робіт. І також додали світлофор типу 2 із зображенням стрілки для розвороту. Тобто буде додано такий тип, де будуть автомобілі безпечно здійснювати розворот.
Тобто у нас тепер на світлофорі прямо, да, буде показана стрілочка, де можна розвертатися?
Да, де можна розвертатись. Ще щодо стрілок, також було змінено вигляд стрілки на шевронну. Так, це було змінено і воно буде вже в новому стандарті.
Це для того, щоб краще, ну, бачити, якби візуалізація.
На те, щоб змінити стандарти, виробникам дають рік часу. Тобто протягом року вони будуть змінювати спершу стандарти у себе на виробництві. Потім за цими новими стандартами вже виробляти нові світлофори і лише потім встановлювати. І тут важливо, встановлювати нові світлофори будуть лише на заміну тих, у яких уже закінчився термін експлуатації. Тобто не буде такого, що вже завтра з 1 травня прийдуть, познімають усі світлофори і будуть встановлювати нові. Я тут акцентую, тому що на фоні цього було багато різних перепалок і коментарів у соцмережах, що нібито таким чином влада відмиває гроші і буде встановлювати нові світлофори. Так от ні, будуть просто вже за новими стандартами виробляти нові і встановлювати їх на заміну тим, у яких завершився термін експлуатації.
Світлофори в нас цей стандарт, ми почали його розробляти ще до початку війни. Просто до початку війни, з 21-го року ми його почали займатися світлофорами, і на період війни, ну, і от просто вже скільки років, з 21-го року от триває оце розроблення цього стандарту, можна сказати. Було дуже багато звернень саме від виробників світлофорів і від лабораторій, які проводять сертифікацію, випробування цих світлофорів, були звернення, в яких були запити і прохання для того, щоб продовжити термін дії старого стандарту 2002 року, для того, щоб вони могли вчасно провести цю акредитацію. Тому що відповідно до законодавства акредитацію вони можуть проводити лише тоді, коли стандарт набирає чинності. Якщо стандарт набирає чинності 1 травня, вони не можуть відразу почати працювати за цим стандартом. Вони повинні мати цей маленький перехідний період для того, щоб все-таки підлаштуватися під новий стандарт і, відповідно, пройти акредитацію своїх випробувальних лабораторій для того, щоб вони могли працювати вже відповідно до вимог нового стандарту. Тому з 1 травня він набуває чинності, але буде діяти ще і старий стандарт до кінця цього року, на оцей короткий проміжок, для того, щоб в нас працювало і працювало без зупинки цей алгоритм дій щодо світлофорів.
Тому вже невдовзі на дорогах, а можливо невдовзі там рік, через два, ми побачимо нові світлофори з новими стрілками, нові шевронні стрілки, і вже будемо бачити ці зміни. Зелені, а не смарагдові. З вами була Олена Гущик, кореспондентка ТСН. До зустрічі!